Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense, ну, як ви зрозуміли, да? Починається наш відео з того, що Дензо буде роздавати зараз геми. Тому, насамперед, ми зараз заходимо в post office, і я хочу подивитися взагалі, що ви мені відправили. Так, стоп. Стоп, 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 що воно закрилося? Так, сорок подарунків. <laughs> Так, почнемо. Почнемо дивитися. Так, мені відправили пилочку. Так, значить, давайте включимо Claim Mode, пилочку, фанменчика, камераменчика, Титан Сігнамен, кстати, крутяк. Сіністера підігнали, діда літаючого, кейсики, кейсики. Так, Аларма Клокмена підігнали. О, ліприкончик. Оце класна двіжуха, кстати. Грін Лазер, Ларч Клокмена підігнали, Легу, Презента, потім Токсіка, ще одного вентилятора, ще одного пре. Коротше, ви мені прям реально купу всякої всячини понаправляли. Ось Астра, Апгрейд Титанчика, Годліка, ще одного Клокмена, Токсік, двісті гемів, три гема, Санта ТВ Мен, кстати, Санта, Санта, ну це класний, класний юніт. А, і чувак пише, дай олд. Типа, дай, дай Годліка? Ну, давай. <laughs> Давай з ним поділимося, я не знаю. В принципі, мені не жалко. Давайте йому відправимо Годліка. Якщо йому він йому, в принципі, так потрібен. Ну тако, бемс, братуха, лови. Лови, братуха. Хотів Годліка, тримай. Так, значить, кейсик, пилочка, ще одного павука. Корову дали, гліча тисячу гемів. Ой. <laughs> Та дали мені цього ходого обратно. Я тільки-тільки його здихався, і мені його просто обратно відправили. <laughs> Ні, ну це мем. Так, ну, значить, переходимо, переходимо ми тепер, друзі, відправляти з вами геми. Так, значить, відкриваємо мій текстовий документ, в якому виписані ті підписники, які в мене отримують гемаси. Значить, зараз ви, друзі, в себе на екрані бачите, бачите людей, які нас отримують гемасики. Тобто, в общому, я зараз повинен відправити дев'ять тисяч гемів. Значить, давай, братуха. Давай, Дензо, будемо відправляти, бо тако штуцер, штуцер, пацани вже зачекалися. Реально. Пацани то вже зачекалися, ждуть своїх гемчиків, а ти не відправляєш, не відправляєш. Так, значить, тут Кент у нас отримує два штуцера. Ошалеть. Ото чувак, ото чувак фарманув просто. <laughs> Так, далі. Далі у нас якийсь Андрій, да, по ідеї. Андреф. Андреф сімдесят п'ять сорок дев'ять К. Тоже отримує штуцер. Тако бемс, полетів. Дальше, дальше відправляємо. Блін, а з цим, з цими роздачами, Дензо, тобі треба реально йти щас в трейдплазу і фармити геми. Но, но у мене зараз є, друзі, зовсім друга ідея. Я побачив, що там в новому режимчику, да, в Ісленді, ми можемо зараз отримувати кейси, да, якщо пройти п'ятдесят хвиль. Правда, я не впевнений, що ми зможемо їх пройти, но попробувати, попро-, попробувати потрібно. Це відправили, і останній чувачок, це у нас Дамір. Дамір, давайте штуцер відправляємо. Давайте ще йому фанменчика такого відправимо. <laughs> Так, ну значить, дивіться, геми ми роздали, у нас на балансі залишилося чотири тисячі. Значить, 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 ось о. Ось оцей івент, який закінчиться у нас через тридцять два дні, і я тут побачив, я тільки-тільки замітив, що тут дають Coconut Crate. Тобто ми можемо тут отримати кейс і тисячу коїнів. Значить, Дензо, давай-ка, давай-ка ми будемо зараз тобі налаштовувати команду.
Так, убираємо усіх зовсім юнітів і давайте, давайте думати. Ну, демона ми беремо по-любому. Демон по-любому нам потрібен. Потім, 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 Титан Фанмен. Напевно, він нам також понадобиться. Так, що би нам ще би таке взяти? Так, я не знаю, чи є толк від діджея? От серйозно, я не впевнений, чи є реально толк від діджея. Ну, давай, давай поки візьмемо його, а якщо що, то ми, в принципі, зможемо його в будь-який час убрати. Так, беремо грін лазера і, по ідеї, тепер нам залишається один Санта ті ві Мен, да? Ну, получається, що так. Але що би я міг би собі ще взяти таке цікаве? Е, а, Клокмена я міг би взяти, кстати. Я міг би взяти Клокмена замість діджея. Або просто з собою не брати оцього фанмена, або Титана оцього демона не брати. Блін, я не знаю. Ну давайте, давайте попробуємо зараз, знаєте як? Давайте ми з собою. Блін, я демона хочу брати. <laughs> Реально я хочу демона взяти. Ні, давайте, напевно, все-таки ми уберемо просто діджея. От серйозно. Попробуємо, попробуємо пройти це все діло без діджея і тільки візьмемо з собою. Так. О, наше ж Кловермен є, кстати. А я за нього забувся, що він в мене вже появився. Ну, треба буде якось з ним теж поіграти. Так, беремо, значить, собі цього Клокмена. І давайте, давайте пробувати. Давайте пробувати, пробувати, пробувати. І ще раз пробувати проходити даний режим. Такс, Дензо. Залетіли ми з тобою, значить, да? Залетіли. Давай, давай тепер, значить, виставляти своїх, своїх сант. Так, включаємо full autoskip. Получається, да? І треба, треба, треба десь приблизно ставити нашого грінлазера ось з цієї тако сторони. Тут один, да? І з цієї сторони також одного треба буде втикнути. Ну, поки що, поки що, да, у нас грошей немає. Так що, Дензо, збирай, збирай бабето, якщо ти хочеш пройти. Так, е, значить, ставимо ще одного Санту. Ставимо ще одного Санту. Надіюсь, що нас не знесуть же ж, правильно? І треба, кстати, не забувати прокачувати свою базу. Так, ну, в принципі, зараз, коли хвиля ця скіпнеться, треба буде ставити свого першого грінлазера, бо реально, це не вихід. Це не вихід, опа. Так, тут ми дефаємо, значить, і тепер, тепер, тепер десь приблизно ось тут того ставимо собі ще одного грінлазера. Та й в принципі, хай дефають перші такі пачечки. Їх би бажано, щоб даже вкачати таку по разочку, да, щоб в нього урон уже був плюс-мінус якийсь адекватний, бо зараз він в нього дуже-дуже малесенький. Так, триста баксів у нас є. Давай-ка, Дензо, що ми робимо? А, прокачка двісті п'ятдесят коштує. Тоді ми ставимо собі Санту ті ві менчика, викачуємо, викачуємо його за двісті баксів. Так, надіюсь, ми ж подефаємо, да, цих поліцейських туалетів, да, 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 все. Вроді, вроді як дефаємо. З горем пополам, в принципі, поки що все у нас під контролем. Тоді прокачуємо, прокачуємо Сант. Так, дивимося, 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 наблюдаємо. Ну, ой-ой-ой, а, ламають базу. Треба прокачувати, значить. Диви, диви, а, нас знесли. <laughs> Приколямба. <laughs> Треба заново. Треба, значить, якось трішечки не так ставити своїх грінлазерів. Якось я Дензо, походу, натупив. Так, значить, залетіли ми заново, включаємо сразу автоскіп і пробуємо, пробуємо все-таки ще раз пройти. Так, дивися, ми ж можемо десь його отаку поставити, да?
Але знову ж, цього буде мало. Треба якось отакого, мабуть, да? Да, десь приблизно отак. Треба ще й правильно їх ставити, цих грінлазерів. І якомога швидше їх треба викачувати, бо, серйозно, це буде ГГ. Це буде реально ГГшка, бо нас просто-напросто бистро дуже снесуть. Так, або просто треба трон свій вкачати. От просто можна трон свій вкачати, да, цей замок. І тоді, і тоді, в принципі, усі шанси на виживання в нас будуть. Так, значить, беремо першого грінлазера і встановлюємо якось його би адекватно. Десь отако, напевно. І з цієї сторони треба щас його також поставити. Десь не протупити, не протупити, а нормально його встановити. Десь приблизно отако можна. О, оце, в принципі, уже друге діло. Значить, дальше, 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 дальше. Що ми робимо? Ми прокачуємо, виходить, ставимо своїх сант. Ми ставимо свого санту і... І, і що? І що, і що, і що? І дивимося, чи наші грінлазери їх дефають. О, так, ну тут дефає, дефає. Ну, вроді поки що все нормально, да? Але коли вже вони просто состакаються, от тоді будуть у нас проблеми. От реально, от тоді у нас будуть проблеми, бо грінлазер не буде успівати наліво і направо їх дефати. Так що давай-ка ми сразу отако зробимо. Потім, потім, потім за двісті п'ятдесят баксів ми оцього прокачаємо. Так, у нас двісті хп в бази, і тут треба зараз не провтикатися. Так, тут, тут прокачуємо просто базу. Прокачуємо базу, ну і тепер нам треба викачувати своїх подарунчиків, бо <laughs> мені здається, Дензо тебе по-любому зараз би пропустив би. Так, п'ятсот баксів на тебе, п'ятсот баксів на тебе тратимо. І, і що? Ну, і тепер, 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 що я можу зробити ще? Ну, в теорії я міг би тут того поставити собі ще грінлазера, але мені здається, він там буде трішки безтолковим. Так, в нас є триста баксів. За триста баксів ми особо то і не, не прокачаємо нічого. Так, за вісімсот. Ну, за вісімсот, кстати. Ну, блін, я би вкачав би спочатку своїх оцих подарунчиків, да, хоча би за п'ятсот. От серйозно, хоча би за п'ятсот, а потім би потихеньку, помаленьку би ставив собі фанменчиків, да? Тобто з цієї сторони одного і з другої сторони другого. Та й в принципі тоді, мені здається, було би кайф. От реально, от тоді було би кайф. Так, п'ятсот баксів тратимо, бемс. Потім, в мене є чотириста, в мене вже п'ятсот. Прокачка грінлазера у нас коштує шістсот баксів. Ну, поки що, поки що, ну, такого прям крутого бажання його качати я не маю. А ось би фанменчика тако встановити, да? Було би, в принципі, непогано. Десь отако, тільки нам треба, щоб задефатися. О, все, тут діло задефали. Тепер, тепер треба ще поставити і з цієї сторони також собі фанмена. О, оце уже Дензо друге діло, слухай. <laughs> Оце вже реально друге діло. Так, тебе є вісімсот баксів. Поки, а у нас санти сплять. Так, прокачуємо. Прокачуємо свого санту. Так, в нас є тепер штука. Штука триста. Ну, напевно, напевно, Дензо, давай-ка ми зробимо отако. Потім за шістсот баксів прокачаємо одного грінлазера. Потім, потім, потім я би вкачав би собі ще би Санту. І з цієї сторони також би грінлазера би вкачав би. Так, гроші нам прилетіли. Прокачуємо Санту, прокачуємо грінлазера. Ну, і тепер, тепер, що тобі, Дензо, потрібно? Нам потрібно, напевно, зараз поставити ось цього клокмена, да? Нам треба поставити з цієї сторони одного клокмена і з паралельної сторони, тобто з цієї сторони також треба його встановити. Бо без клокмена ми, ну, просто далеко не підемо. Так, значить, Дензо, давай-ка, давай-ка, давай-ка будемо ми встановлюватися.
Ставимо, стоп, не поставився. Так, ставимо. Так, time stop, time stop, бо зараз мене би реально просто би знесли. <laughs> От серйозно, мене би зараз просто-напросто би знесли. Так, і поки в нас працює time stop, я би прокачав би, прокачав би своїх подарунчиків. І з цієї сторони би також би поставив би собі щас би цього клокмена. Тільки, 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 стоп. Десь приблизно нам треба отако його встановити. О, оце вже друге діло. Ну і напевно, напевно, Дензо, тобі би по-хорошому би вкачати своїх вентиляторів. Вентиляторів хоча б по разочку. Так, давай-ка цього разочок і того разочок. Так, прокачка грінлазера тепер коштує у нас, значить, півтори тисячі. І що в нього буде? В нього зменшиться трішечки cooldown, добавиться рейнджа, ну і, звісно ж, трішечки урону в нього добавиться. Так, ну в мене зараз є штука п'ятсот, і по-правильному, по-правильному, нам зараз потрібно прокачувати клокменів, якщо я не помиляюся, да? Значить, давай-ка, Дензо, ми все-таки вкачаємо хоча б по разочку. По разочку, по разочку наших клокменів, тільки в мене грошей немає, як зазвичай, да? Ну нічого, я думаю, що в принципі з цим всім ділом ми зможемо справитися. Так, стоп, я можу прокачати зараз собі просто подарунчика. Тепер нам гроші прилетіли, і тепер просто прокачую клокмена. Так, ну, в принципі, вроді як, одну сторону ми задефали. О, я придумав! Я ж зможу отуто ставити демона, і з цієї сторони теж тако поставити. І він буде, в принципі, дефати цю сторону, і оцю сторону, так що чітко. Да, саме, коротше, так і зробимо, значить. Так, ладно, два штуцера прокачка, тут теж два штуцера. Давай-ка, Дензо, ми прокачаємо цього кента, значить, прокачуємо цього вентилятора. Так, е- що в нас тут? Що в нас тут? Ну, вроді, вроді з горем пополам якось тримаємося. Тільки мені здається, Дензо, що тебе дуже легко знести, бо поки що ти дуже ще дуже слабкий. Треба не забувати, значить, нам прокачувати ще подарунчиків своїх, бо без них, друзі, ми далеко просто не протримаємося. Значить, прокачуємо своїх сант. Ну, і тепер, значить, по чому зараз прокачка клокмена? п'ять тисяч. Ну, нам би бажано зараз би прокачати своїх клокменів хоча б ще по разочку. Хоча б ще би по разочку, це нам потрібно десять тисяч. чотири штуцера у нас прилетіло. Ну, дивіться, або зараз прокачуємо клокмена, да? Або зараз прокачуємо вентилятора за п'ять тисяч. Блін, я даже не знаю. Я даже серйозно не знаю. Давайте, ну, вроді як ми тримаємося, значить, я предлагаю вкачати Санту, бо зараз по-любому буде скіп хвилі. Так що треба, треба, треба зараз кудись гроші свої тратити. Так, в нас є п'ять тисяч. За п'ять тисяч давайте я прокачаю, напевно, вентилятора за п'ять штуцерів, да? Ну, тепер, тепер, тепер. Тут нам треба теж за п'ять тисяч прокачатися, бо далеко ми так не підемо просто. Так, надіюся, вони же ж не пройдуть. Надіюсь, вони ж не пройдуть. Тут і гліч, дивіться, і ще один кент є. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Тут сімдесят тисяч хп залишилося. Ти, братуха, чо? Не втикай! Так, стоп, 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 стоп. У нас п'ять тисяч є, прокачуємося. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо свого кента. Тепер, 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 Дензо, Дензо, <laughs> що робити? <laughs> Давай базу прокачаємо за п'ятсот баксів. Я не знаю. <laughs> На всяк випадок. Нехай вона хоча б у нас буде прокачана. Так, в нас є три штуцера. Я предлагаю поставити, значить, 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 ще одного, напевно, клокмена. Так, тільки він у нас тут щось не стає. Опа, все, поставили ще одного клокмена. Тепер з цієї сторони нам потрібно встановити собі ще одного. Так, ну і звісно, вже ж треба їх буде вкачати щас. Бо, як говориться, один клокмен це добре, а два ще краще. Так, прокачуємо цього, потім йдемо до цього кента. Так, цей у нас прокачаний. Ось оцей у нас не прокачаний. О, а це вже друге діло. Так, по чому прокачка у нас Титана Фанмена? десять штуцерів. Ні, ну десять це багато.
<laughs> десять це реально багато. Так, давай-ка, давай, давай, давай. Давай я, напевно, прокачаю Санту за три тисячі. Так, у нас є тепер п'ять тисяч. п'ять тисяч, п'ять тисяч. Ну, блін, я не знаю. Можемо поставити демонів. Реально. Можемо ж зараз встановити собі по одному демону з кожної сторони. Давай тако десь приблизно, приблизно. Я би хотів би його так на дві сторони поставити, але, напевно, на дві сторони у нас зараз не вийде просто встановити. Давай, значить, тут одного ставимо. Ну, і давай, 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 давай. Ми з цієї сторони собі поставимо також одного демона. Ну, давай десь приблизно отако, значить. І вкачаємо, вкачаємо щас собі Санту ТВ менчика. О! Все. Ну, вроді як, вроді як, я все зробив поки що грамотно. Давай-ка, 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 Дензо, в тебе є шість тисяч. За шість тисяч ти особо не розгуляєшся, тому давай ми клокменів качаємо. Давай за п'ять тисяч одного клокмена. І давай-ка, давай-ка за п'ять тисяч нам би вкачати ще одного. Так, давай грінлазера за півтори вкачаємо. Потім треба тут ще би вкачати грінлазера, да, за півтори. Блін, а складно. <laughs> Реально складно. Так, у нас є п'ять штуцерів. По, да, ми тут одного вкачали. Значить, давай-ка з цієї сторони ми також вкачаємо одного клокмена. У мене знову відкадешився таймстоп. Так, тут в нас цей демон трішечки накидує, да? Так. А чому так багато хп, стоп? А реально, а чому так багато хп? вісімсот тисяч, майже дев'ятсот. А, так в нього тільки тридцять тисяч урону зараз. Поняв, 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 поняв. Так, давай за п'ять тисяч ми прокачуємо ще оцього клокмена. Потім грінлазера цього за півтори ми качаємо, бо цей у нас викачаний. Е, потом, потом, потом цей клокмен вкачаний. Нам треба ще би бажано ось цього вкачати. Так що давай-ка, Дензо, ми зараз вкачаємо, щоб в нього вже хоча б плюха була двадцять п'ять тисяч урону. Так, і треба дивитися за ось оцими кентами. Ні, ну вроді як клокмен дефає. Да, клокмени, клокмени дефають. Значить, все у нас поки що під контролем. Треба зараз не забувати за подарунчиків своїх, бо вже майже тридцята хвиля, а подарунчики у нас просто банально не викачані. Так що зараз, в принципі, вкач... вкачуємо, вкачуємо, да, в основному, типу, наших сан, а потім треба буде потихеньку, помаленьку викачувати своїх демонів, бо вони реально будуть вносити купу ДПСу і зможуть дефати цих всіх туалетів. Так, у нас є п'ять тисяч вісімсот, давай-ка ще трішечки. Так, десять тисяч є у нас, бемс, прокачуємо. Прокачуємо тебе, нубика. Так, з ким я можу встановити ще? А, ще двох юнітів я можу встановити. Ну, в принципі, вроді як і грабельно, да? Вроді як тримаємося. Так, щас прокачаємо ще цього Санту, тільки... Так, надіюсь, нас же ж не снесуть, поки я там буду прокачуватися, да? Так, у нас є дванадцять тисяч. шість. Уже є шість тисяч. Тоді, Дензо, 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 тобі би треба щас було би щось би вкачати. Напевно, наприклад, даже демона оцього прокачати разочок. Так, цього ж ми поліцейського дефаємо, мутанта. Надіюсь, що... Надіюсь, що задефаємо. <laughs> Так, ну, в нього, в принципі, вже половину хп йому вибили. Так, в нього. А, все, ну, в принципі, да, з ним розібралися. З ним розібралися, треба щас нам, виходить, ще оцього вкачати демона, щоб він теж їм накидував такі жорсткі плюхи, да? Потім, потім, тут у нас проходять боси. Боси, боси, боси проходять. Прокачка бази у нас коштує дві тисячі. У нас є десять тисяч. Давай, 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 я не знаю. Так, ми ще вб'ємо? Блін, я не знаю, я не в курсі. Я очкую. <laughs> Я реально очкую. Так, давай, давай, Дензо.
Я не знаю, давайте таймстоп потратимо. <laughs> Давайте реально таймстоп ми можемо потратити. Е, потім, я предлагаю вкачати зараз демона за десять тисяч. Прокачати ось оцього демона за десять тисяч. Так, він уже у нас плюс-мінус тако на дві сторони, да, уже буде дивитися. В принципі, в цілому, в цілому непогано. Так, задефали ми того гіганта. Тепер, тепер, тепер. Що би тобі, Дензо, зробити таке цікаве? Ну, бажано, напевно, би нам прокачати зараз своїх фанменчиків, да? По десять тисяч. Ну і, звісно ж, докачати своїх оцих клокменів. Давай, значить, начнемо і ми із фанменів. Тако за десять бемс, одного прокачали. Та нам би бажано, Дензо, за двадцять п'ять, за п'ятнадцять тисяч прокачати оцього демона, а не фанмена. От тоді, от тоді реально демон начне їм накидувати. Так, надіюсь, що нас зараз не знесуть, бо таймстопа, таймстопа у нас уже, на жаль, на жаль, уже немає, да? Значить, що ми робимо? Чекаємо скіп хвилі. Я надіюсь, нам грошей хватить. Ми прокачаємо ось оцього демона, та й в принципі він уже почне їх дефати з двох сторін. Так, викачуємо. Все, у нього появилися стріли. Він уже їх може підпалювати. Підпалювати, да, малесенький. <laughs> Так, з цієї сторони, в принципі, він цього сокирою лупить. Тих легесенько сокирою буває, підбиває. Так, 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 шість тисяч, шість тисяч у нас є, дванадцять тисяч. Йо-майо, йо-майо, а там ще й гліч іде. Ой, халепа. Реально велика халепа. Так, нам треба ще штуцер. Бистро, бистро, Дензо, штуцер нарішайте. <laughs> п'ятсот баксів, п'ятсот баксів, п'ятсот баксів треба ще. Бо нас несуть, бо нас реально можуть зараз знести. Так, викачуємо. Викачуємо свого демона. Так, що тут? Надіюсь, він же ж їх дефне. Надію, надіюся, він реально їх подефає. Так, гліч. Гліча дефаєм. Так, і в мене. Я ще можу двох юнітів встановити. Ну реально, я би поставив би собі ще двох демонів, знову ж. Але, ну, грошей не хватає. Не хватає грошей просто на викачування їх. Так, в мене є п'ятнадцять тисяч. За п'ятнадцять тисяч я, Дензо, можу за десять тисяч прокачати оцього фанмена. Потім, потім, в мене більше грошей <laughs> нема. Більше грошей, Дензо, ти не маєш. Так, давайте, давайте подумаємо. Давайте реально будемо думати. Значить, якщо в мене тут демон стоїть, уже накидує, в теорії, в теорії, да, Дензо, ти можеш собі поставити ще одного демона. Також десь з цієї сторони, але знову ж, якось він прям тут круто, прям вообще так не стає. Хоча, хоча, дивись, я ж можу його поставити десь отута, да? Так, в теорії, в теорії так підкачати ще його разочок і встановити десь, десь, в принципі, з цієї сторони собі ще одного. Тільки я би десь його би десь отута поставив би отакого. Тільки він поки що у нас не буде, на жаль, доставати, доставати до туалетів. Так, прокачуємо за десять тисяч собі цього демона ще, значить, да? Так, наблюдаємо. Наблюдаємо за цією всією картиною. Так, цей демон у нас накидує. Ну, цей теж трішечки так накидує. Так, значить, прокачаємо його разочок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Походу, походу, Дензо не прокачав, да? Прокачав! Прокачав, успів! <laughs> Щас би тебе просто, братуха, знесли би. Реально. Щось, щось не хватає нам. Серйозно, реально, чогось нам дуже сильно не хватає. Я не знаю, можливо, треба просто прокачати своїх оцих клокменів, да, приго-, Бо вони в мене недокачані. Можливо, зараз і в цьому проблема. Ну, правда. Так, братуха, ти ж е, накидуєш, да? Ну, блін, диви. Там двісті тисяч хп. Мені здається, треба буде базу прокачувати. Да, прокачуємо базу, бо просто знесуть нас. Нас реально може зараз просто знести. Да, дивіться, п'ять, п'ять триста у нас залишається хп. У нас база максимального рівня прокачки. Значить, нам треба зараз, зараз що зробити? Треба зараз підзбирати п'ятнадцять штуцерів, прокачати собі ще оцього демона одного. Але це вже сорок шоста хвиля. Тримаю в курсі. Тримаю в курсі, і у нас клокмени просто банально не викачані. Так, значить, значить, треба це бистро Дензо виправити. Викачуємо клокмена. Потім цей клокмен у мене зараз теж не викачаний, але по ідеї, по ідеї, з цієї сторони в мене є хоча б один викачаний. Да. Ну, в принципі, в принципі, терпимо. Терпимо, терпимо, терпимо. Ой, туалетів скільки багацько. Скільки туалетів. Так, п'ятнадцять тисяч Дензо є. Давай, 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 братуха, викачувати. Викачувати демона, щоб він уже теж у нас стріляв з арбалета. Так, у нас є півтори тисячі. Півтори тисячі. Ну, півтори тисячі особо ролі не зіграють, бо в мене тут ще оцей го клокмен, точніше клокмен, кажу, демон не викачаний, да? Так, сорок дев'ята хвиля, десять тисяч, викачуємо, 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 викачуємо. О, ну хоча б трішечки, він буде тут їх теж підбивати. І у нас сорок дев'ята хвиля, мільйон туалетів вибігло, у нас є таймстоп, на всяк випадок. Так, десять штуцерів на базі. Ідемо, ідемо продавати своїх подарунчиків. Так, надіюсь, що нас там ніхто не снесе, поки я це буду все робити. Продаєм, продаєм, бо мені треба зараз швидесенько викачати, викачати одного із демонів. Так, де він? Ось він, п'ятнадцять тисяч бемс, викачуємо. Е, продаєм, продаєм, продаєм ще ще одного Санту, напевно. Тільки в нього у нас зараз він спить, да? Так, поки до бази, поки що ніхто не підходить. Поки що, поки що не підходять. Значить, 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 що в мене є? двадцять п'ять тисяч, які мені треба зараз потратити швидесенько на клокменів. Так, прокачуємо цього клокмена. Так, тут вони у нас починають підходити до бази, да? Значить, нажимаємо, напевно, таймстоп. Прожимаємо просто таймстопик. У нас є двадцять шість тисяч. Так, бос. Бос у нас ще не вийшов, да? Да, босик у нас ще не вийшов. Значить, прокачуємо тебе, братуха, за вісім. Потім, потім, е, не знаю, не знаю, що робить. Що робіть, що робіть. В мене є двадцять тисяч. Давай цього прокачаємо ще одного клокмена. За, за десять тисяч, да, на максимум. Потім, потім, потім. О, бос з цієї сторони вийшов. Ну, в цілому, в принципі, нормально, да? Так, давайте прокачаємо цього клокмена. Потім, потім, потім. Нам, напевно, би бажано тако поставити ще би десь тут отаку грін лазера. Отако вкачати його, щоб він просто сповільнював боса. Так, з цієї сторони, ми ж, надіюся, ми задефаємо. Ну, вроді як... А, тут два діджея. Тут два діджея просто. Давай-ка, давай реально поставимо тако собі просто грін лазера, щоб він їх сповільнював. Ну і будемо сподіватися на те, що просто-просто я зможу це все діло подефати. Ну, по ідеї, демони з ним повинні розібратися, да? З цими діджейчиками. Ну, вроді як повинні. Е, що у нас по босові? По босові у нас тут, та, ну, прям багатько хп в нього поки що. Поки що в нього ще прям реально купа хп. Так, ну в теорії ця нам сторона ще потрібна дефатися. Так, е, демони у нас далеко прям супер не будуть доставати. А точніше, вони вже у нас не достають. Но в принципі там тридцять тисяч хп чи триста тисяч хп, чи три лямчика. По ідеї, ми з ними розберемося. По ідеї, ми з цими реально діджейчиками зможемо розібратися, да? Скільки тут у нас? тридцять мільйонів, да? Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюсь, реально там тридцять лямів. Так, тоді, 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 що я можу зробити? Я можу прокачати ось цього клокмена одного. Оця нам сторона ще потрібна. Е, давай-ка, давай-ка, Дензо, Ми поставимо тобі ще одного клокмена, прокачаємо його на максимум. І я не знаю, давай поставимо тобі фанмена. Давай фанмена реально впихнемо. Так, надіюся, тут ж ми дефаємо. Ну, да, вроді убиваємо, так що цього продаємо. Зараз швидесенько ми просто добиваємо цього боса і швиденько отако продаємо, продаємо, продаємо оцих всіх, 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 всіх своїх молодих. <laughs> Так, братуха, давай ми тебе вкачаємо. Тепер, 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 давай, давай-ка, та цього клокмена ще одного ставимо. Потім ставимо ще одного клокмена, прокачуємо. Е, Грінлазера можемо продати. Ось оцього демона продаємо. Ставимо ще одного клокмена, викачуємо. І все, да? І виходить все у нас на цьому. Тільки, походу, Дензо, тобі хана. <laughs> Реально. Нас зараз несуть просто. В нього двісті тисяч хп осталося. двісті, двісті, давайте, давайте ще трішечки піднапрягтися. Убили. Фух, ну це було реально складно. Реально було складно. Прям на волоску. На волоску від перожа, від поразки. От правда. Буквально ще трішечки. Ще маленька така капіточка, і ми би програли. Так, давайте подивимося, який нам дали кейс. Давайте подивимося, який нам все-таки дали кейсик. Так, відкриваємо units і дивимося. А, нам цей кейс дали. Он воно що. Ну, давай відкриємо його. Давай відкриємо, подивимося, що з нього нам все-таки дропнеться. Так, ну, кстати, в мене такого ще бублика немає. А, це ходох. Ходох в мене є. Ну, <laughs> по ідеї, в мене їх тепер два однакових. А, ні, це, походу, у нас два різних. Бо ходох осьо. То нам дали якогось желейного, желейного челікса. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте, щоб я нафармив собі прям реально купу кейсів і зробив для вас крутецький open case. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!